Магній чим корисний? Ну як чим корисний? Це основа хлорофілу, це фундамент хлорофілу. Магній, нам хлорофіл або фотосинтез тримається весь на магнії. Не тільки на магнії, це неправильно з точки зору фізіології, але магній — це фундамент. І оскільки він основа всього хлорофілу, то і фотосинтез, ви знаєте, як впливає на стан рослин. Фотосинтетична синтетична активна радіація, ФАР так звана. Тому магній, він покращує і синтез амінокислот, і покращує інтенсивність фотосинтезу. Магній – це взагалі продукт, який, ну, необхідний для покращення росту кореневої системи, засвоєння інших елементів живлення. В общем, дійсно, на без магнію на багатьох для отримання там тони якогось продукту, ну, чи кукурузи, чи соняшнику, треба там сім-десять кілограм магнію доступно. А в ґрунті ви знаєте, що, ну, не завжди є ці елементи, і сірка, і магній.